У неділю на Хмельницькому Євромайдані вже традиційно відбулося народне віче. Учасники акції висловлювали власні думки щодо ситуації в країні та обговорювали їх з однодумцями. Цього разу на Майдані мітингувальники провели загальний молебень.
Сьогодні в Хмельницькому День гідності. Сьогодні в Хмельницькому продовжується безстрокова акція, яка розпочалася ще двадцять другого листопада. Сьогодні в Хмельницькому відбувається мітинг, традиційно вже в неділю, загальноміське віче. І окрім того, сьогодні ми отримали благословення від священників Київського патріархату і Української греко-католицької церкви, провели на Майдані молитву за Україну, помолились за українську націю, отримали благословення для тих людей, які стоять на Майдані, тому що вони стоять дійсно за святі речі, за майбутнє своїх дітей, за майбутнє своїх внуків, за будову нормальної української держави.
Усі присутні разом зі священниками молилися за майбутнє України.
Наскільки нам повідомили, що буде загальний молебень, молебень за Україну, щоб Господь він вирішив, що він допоміг, тому що зараз надія вся, наскільки це все відбувається в Україні, вся надія зараз тільки на Бога.
За Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За місто наше і за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Богдана Юсипович, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.